Luxury речі, які я запланувала собі купити, коли перестану на себе шмотитися. <laughs> У мене дійсно, дійсно прям проблеми з офлайн-шопінгом, і то й в цілому з шопінгом, тому що я не можу купувати, ну, знаєте, речі без плану. Мені потрібно, щоб в мене була якась мета зайти на маркетплейс і подивитися собі щось новеньке. Але є такі штуки, як бренди, брендові речі, і ось ці Fashion Week і все таке я часто відслідковую, прям часто. Мені дуже подобається, мені цікава мода в контексті мистецтва, я нею насолоджуюсь і дуже-дуже активно спостерігаю за трендами в контексті, знаєте, люди ж змінюються, змінюються часи, політичні обставини, і мода – це те, що реагує дуже швидко. От, знаєте, книгу можна писати роками, да, а мода вже за сезон тобі видасть всі скандали, інтриги і детективні історії, тому що мода, вона дуже чутлива до таких речей.